Зберігайте схему ефекту нарощених вій, яка пасує всім. Навіть на чемпіонатах часто чую: хочете 100% виграшну схему, робіть натуральний ефект. І так, перше, поставте позначки на відкритих очах, коли людина стоїть або сидить і дивиться прямо перед собою. Це так звані критичні точки: початок райдужки, зіниця і кінець райдужки. Далі я помічаю початок у внутрішньому куті і кінець нарощення у зовнішньому. То для чого точки? Бо я ніколи не поставлю промінець чи перехід довжин на зіницю, бо таким чином там буде або торчун, а не промінець, або сходинка, бо саме над зіницею знаходиться найвища точка нашого ока. Враховуючи це, я відступаю від зіниці 2-3 мм до внутрішнього кутика і малюю початок найдовшої довжини згідно схеми. Далі між останньою крапкою, це кінець райдужки, і кінцем схеми, проміжок я чітко ділю навпіл. Це буде закінчення моєї найдовшої довжини. У натуральній схемі для гармонійності зовнішній кут має бути на одну-дві довжини більший за внутрішній. Тому до внутрішнього кута я спускаюсь на 4 рівні частини, а до зовнішнього на 3. Не забудьте у внутрішньому і зовнішньому кутику пропустити війки хулігани, які ростуть вниз, вбік, вгору і взагалі вибиваються з війкового ряду. Підписуйтесь на мене та пишіть в коментарях, які схеми хочете ще розглянути. Тут чесно розповідаю все про вії.